І вітаю вас, шановні! Ви знову знаходитеся на моєму каналі. І сьогодні в нас запускається нова рубрика, це читання книг, читання духовної літератури. І зараз в моїх руках книга «Свідомість дзен, свідомість початківця» Сюнрю Судзукі. Дуже потужний майстер. І от, вивчаючи цю книгу вже не вперше, але такі книги насправді читаються все життя. От я натрапив на один дуже цікавий відрізок, яким би хотів поділитися з вами. Тому у нас зараз духовний скарб. А, да, це от дійсно я ділюся з вами щиро тим, що для мене дуже цінно зараз і що мене направляє на шляху. От. Тому пропоную перейти вже до самого. Називається підтекст такий «Спокій». Для тих, хто вивчає дзен, бур'ян – це скарб. Ось так от починається, дуже просто. В одному дзенському вірші сказано: коли стихне вітер, я бачу опалий цвіт. Коли пташка співає, віднаходжу спокій гірський. Поки в царині спокою щось не відбудеться, ми цього спокою не відчуваємо. Тільки коли в ній щось сталося, ми виявляємо цей спокій. Є таке японське прислів'я: для місяця немає хмар, для квітки немає вітру. Коли ми бачимо, як частину місяця затуляє хмарка, дерево чи бур'ян, то відчуваємо округлість місяця. Та коли бачимо ясний місяць і його ніщо не затуляє, то ми не відчуваємо цієї округлості, ніби немає її. Як коли дивимось на нього крізь перешкоди. Виконуючи дзадзен, ви занурені в повний спокій свідомості. Ви нічого не відчуваєте, ви просто сидите. Але спокій сидіння наснажуватиме вас у щоденному житті. Тож насправді ви оціните дзен радше у щоденному житті, а не сидячи у відповідній позі. Але це не означає, що треба нехтувати дзадзен.
Навіть якщо сидіння не дає жодних відчуттів, не маючи досвіду дзадзен, ви нічого не зможете віднайти. Ви натикатиметеся у щоденному житті лише на бур'яни, дерева, хмари і не побачите місяця. Щось буде ніби закривати. Ось чому ви завжди на щось скаржитеся. Але для учнів дзен бур'ян нічого не вартий для більшості людей. Це скарб. Тобто для більшості людей бур'ян не вартий нічого, а в дзені це насправді скарб. Ось така глибока думка. З такою настановою, хоч би що ви робили, життя стає мистецтвом. Так. <laughs> Практикуючи дзадзен, не намагайтеся нічого досягти. Треба просто сидіти з абсолютною спокійною свідомістю і ні на що не покладатися. Просто тримайтеся рівно, ні на що не спираючись тілом. Це про внутрішній стержень тут йдеться. Підтримувати таку позу – це і є ні на що не покладатися. Таким чином ви сягнете повного спокою, фізичного і розумового. Покладатися ж на щось, намагатися щось зробити в дзадзен – це подвійність і відсутність повного спокою. Тобто так, на щось покладатися – це подвійність. В ідеалі ні на що не покладатися. І цьому можна досягти навіть, я побачивши е, за чаєм або коли медитую, цьому можна досягти навіть через позу. Просто через звичайну позу, коли ви сидите з рівною спиною, маківка витягується догори, плечі опущені, підборіддя опущене і ні на що не опираєтесь. Це про внутрішній стержень. Але для того, щоб дійти до цього, ні на що не спиратися, потрібна дисципліна і регулярне знаходження в цій позі, щоб вам було комфортно. Тобто тіло має бути готове. В будь-якому випадку потрібно займатися позою, тілом, щоб можна було ні на що не спиратися. У щоденному житті ми зазвичай намагаємося щось робити, перетворювати одне на інше чи досягати певної мети. Самі ці намагання вже виражають нашу істинну природу. Сенс у зусиллі як такому. Тобто важливо зусилля. <laughs> В будь-якому випадку. Перш ніж чогось досягти, ми маємо віднайти сенс зусиль. Тобто заради чого я роблю ці зусилля. Заради чого? Віднайти сенс. Це дуже важливо. Тож Доген сказав, перш ніж досягти просвітлення, маємо досягти просвітлення.
Всього-навсього. <laughs> Ми віднаходимо справжній сенс просвітлення не після того, як його сягнемо. Намагання щось зробити саме по собі є просвітленням. Ось так. Зіткнувшись із труднощами чи лихом, ми отримуємо просвітлення. Піддавшись спокусі чи скверні, ми маємо зберігати спокій. Зазвичай нам дуже важко жити скороминущим життям. Але тільки в скороминущості життя ми можемо віднайти радість життя вічного. Дуже потужно, в мене аж мурахи зараз по тілу, так пум, зарядом. Продовжуючи практику з таким розумінням, можна покращити себе. Але якщо ви намагаєтеся досягти чогось без цього розуміння, то не виконаєте свого завдання належним чином. Утратите себе в боротьбі за мету, не досягнете нічого, надалі страждатимете від труднощів. Однак із правильним розумінням можливий певний поступ. Тоді будь-які дії, навіть недосконалі, ґрунтуватимуться на вашій глибинній природі, і ви потроху чогось досягнете. Що важливіше – досягти просвітлення чи досягти просвітлення, перш ніж його досягнеш? Заробити мільйон доларів чи насолоджуватися життям у своїх зусиллях, крок за кроком, навіть якщо той мільйон недосяжний. Бути успішним чи знайти якийсь сенс у своїх зусиллях на шляху до успіху. Якщо не знаєте відповіді, то навіть не зможете практикувати дзадзен. Якщо знаєте, знайдете справжній скарб життя. Дуже глибоко, прям... Тобто, в будь-якому випадку має бути сенс, заради чого я роблю ці зусилля. І потім, навіть якщо цей мільйон доларів не заробиться або не досягнеш мети, все одно ось цей сенс, який я знайшов в тому, що я роблю, він вже буде скарбом. Ось така глибока думка. Це зараз я дійсно ще раз, як ніби прожив це. Клас. Дякую, друзі, що були присутні в цьому чудовому місці з цим вченням. І я обов'язково буду продовжувати. Коментарі, лайки, підтримуємо канал. Дякую, дякую вам і до нових зустрічей.